Привіт всім! Раді вас бачити. Сьогодні розкажу вам про дивовижний напій чай з гібіскуса. Цей напій має давню історію і використовується в багатьох культурах для підтримки здоров'я. Готові дізнатися, чим він корисний? Давайте розпочнемо. Чай з гібіскуса – це як чарівний еліксир для нашого здоров'я, особливо коли ми вже не юні. Він не тільки смачний, але й має безліч корисних властивостей. Його яскравий червоний колір і освіжаючий смак роблять його улюбленим напоєм багатьох. По-перше, він допомагає знизити тиск, а це проблема багатьох людей поважного віку. Дослідження показали, що регулярне вживання чаю з гібіскуса може значно знизити артеріальний тиск. Це відбувається завдяки його здатності розширювати кровоносні судини та покращувати кровообіг. Його антиоксиданти та протизапальні речовини розслаблюють наші судини, що сприяє покращенню кровообігу та зменшенню ризику серцево-судинних захворювань. Це особливо важливо для літніх людей, які часто стикаються з проблемами серця. По-друге, гібіскус – справжній друг нашого травлення. Він стимулює вироблення шлункового соку, що допомагає краще перетравлювати їжу. Це може бути особливо корисно після важких або жирних страв. Він має сечогінну та послаблюючу дію, тому допомагає при запорах та покращує роботу кишечника. Це особливо важливо для літніх людей, які часто стикаються з проблемами травлення. Регулярне вживання чаю з гібіскуса може допомогти підтримувати здоровий баланс в організмі. А ще чай з гібіскуса – це справжній секрет молодості. Його антиоксиданти допомагають зберегти шкіру молодою здоровою. Вони борються з вільними радикалами, які можуть пошкоджувати клітини шкіри та прискорювати процес старіння. Він містить багато антиоксидантів, таких як антоціани та флавоноїди, які борються з вільними радикалами, захищають наші клітини та допомагають нам довше залишатися бадьорими. Це також сприяє зменшенню запальних процесів в організмі, що може покращити загальне самопочуття. До того ж, гібіскус зміцнює наш імунітет. Його регулярне вживання може допомогти знизити ризик інфекційних захворювань. Це особливо важливо в холодну пору року, коли наш організм потребує додаткового захисту. Завдяки високому вмісту вітаміну С він допомагає протистояти хворобам. Вітамін С є потужним антиоксидантом, який підтримує імунну систему та сприяє швидшому одужанню. Це може бути корисно не тільки для літніх людей, але й для всіх, хто хоче підтримувати своє здоров'я. І наостанок, сечогінна дія гібіскуса допомагає виводити токсини з організму, підтримуючи його чистоту та баланс. Це сприяє загальному покращенню самопочуття та енергії. Виведення токсинів може також покращити стан шкіри та волосся. То як щодо чашечки чаю з гібіскуса, він не тільки корисний, але й дуже смачний. Спробуйте додати трохи меду або лимона для додаткового смаку. Ваше здоров'я скаже вам дякую.
Пийте чай з гібіскуса регулярно і насолоджуйтесь його численними перевагами. Важливо також пам'ятати про споживання необхідних вітамінів для підтримки імунітету. Вітаміни, такі як D, B12 і Е, відіграють ключову роль у зміцненні імунної системи та захисті від інфекцій. Вітамін D допомагає підтримувати здоров'я кісток і зубів, а також сприяє нормальному функціонуванню імунної системи. Вітамін В12 важливий для вироблення червоних кров'яних клітин і підтримки нервової системи, а вітамін Е діє як потужний антиоксидант, захищаючи клітини від пошкоджень. Регулярне споживання цих вітамінів може значно покращити загальне самопочуття та підвищити рівень енергії. Включення вітамінів у ваш раціон разом з чаєм з гібіскуса створює потужний комплекс для підтримки здоров'я та довголіття. Важливо для літніх людей уповільнювати свої думки та уникати надмірного хвилювання. Це допомагає зберігати психічний баланс і зміцнювати імунітет. Медитація та інші техніки релаксації можуть бути дуже корисними. Уникання негативу та зосередження на позитивних аспектах життя також сприяє покращенню загального самопочуття. Позитивне мислення може знизити рівень стресу та покращити якість життя, що особливо важливо для літніх людей.